Доброго здоров'я, пані і панове. Мене називають Микола Вересень, і ми з вами там хвилин п'ять-десять поговоримо. Тут у мене, бачите, така штука. Це я голив голову. Ну, бо зазвичай люди, а що це моє? А він, мабуть, бився з кимось. Він, мабуть, його побив, або він побив. Ну, коротше, ні, це я голився. Як це сталося, я не знаю. Це така у мене вже вдача. Як можна порізати тут? Ну, коротше. Теми у нас сьогодні багато різних тем. Перше, це обстріли вчорашнього дня. Ми всі їх переживали, ми всі переживаємо досі по загиблим, ми всі розуміємо, що це Росія, нічого тут не зробиш. І, і ну, цинічно треба говорити, на жаль, це правда. А правда полягає в тому, що коли питають, чому, я це ж питаю і просто от у вас, і на своїх програмах на телебаченні, питаю у різних експертів, а чому так, чому вони бомблять мирних мешканців, чому вони бомблять цивільні, цивільну інфраструктуру. А, ну і відповідь дуже проста, я вже про неї говорив декілька разів. Полі... Військова політика, військова філософія росіян, і це можна читати будь-де, це можна у російських класиків, до речі, я завжди казав, що треба принаймні комусь читати, тому що якщо ти не прочитаєш Толстого, Достоєвського і так далі, і тому Чехова, то ти не зрозумієш, чому росіяни такі, а не інші. Це, це мені здається, очевидно. А вони такі, тому що їхня доктрина, їхня філософія – це знищення і запровадження боягузтва у тих, у кого не знищили. Тобто частину ми знищуємо, решта боїться, бачачи, що оце ж так вони знищують, і кажуть, давайте будемо коритися, або підкорюватися Росії, тому що будуть і нас знищувати. Це поганий вихід, тому що якщо ми упокоримось, то це не означає, що нас не будуть знищувати. Ще і як будуть, да? Тільки якщо ми тут якось ще пручаємось, то вони менше знищують, ніж якщо вони просто прийдуть сюди і, і, і почнуть тут керувати, то, то просто будуть, буде буча, така суцільна буча. Тому це все е, очевидно, і тому вони бомблять, тому що от а раптом... А якщо б тут був живий і поруч зі мною сидів Зігмунд Фройд, то він би сказав, що вони калькують себе. От якби у них було знищення така кількість, знищень така кількість на їхній території, то вони би вже підняли руці свої і сказали, все, не треба нас знищувати.
От. Тому вони бомблять і думають, о, зараз вони злякаються і, прип... і припинять свій опір. Але насправді, чому вони так думають? Тому що якби на нас отак от гатили, то ми, на росіян я маю на увазі, то ми би точно здалися. Тому, я думаю, у них там в головах дуже складні конструкції виникають, такий дизайн не, не, незвичний для голови будь-якої нормальної людини. Що ж вони не підкоряються, коли ми їх знищуємо? Ну, а тут виникає дуже багато різних питань. У мене є аж чотири або і п'ять тем на сьогодні. Спробую всі встигнути, бодай пунктирно. А, значить, вони... Я, я зараз про хороших русських. Є така, зараз прочитаю, Катерина Шульман, вона дуже часто говорить, і я вам всім рекомендую, якщо у вас є критичне мислення, слухати росіян, але тільки тоді, коли росіяни говорять про себе. Оскільки вони такі дуже пихаті, то, вон, то для них іншого світу не існує. Існує тільки руський мір. І вони в ньому розбираються, ну, деякі принаймні. Все, що навколо знаходиться, вони нічого не розуміють. Про Польщу, про Фінляндію, про Україну, про Естонію, про Казахстан, про Грузію, про Молдову. Навіть про Білорусь вони нічого не розуміють. Тому вони от в такий спосіб мислять, і тому вони не знають, що, що у сусідів. Їм це не цікаво, якісь такі сусіди дріб'язкові. А от про нас, про росіян, вони люблять говорити. Так от хай я слухаю Шульман, коли вона розповідає, що відбувається в Росії, що там з Путіним, що там не з Путіним, що з елітами, що з народом. Це цікаво. Про війну, от вона останнє те, що я прослухав, це е, коли закінчиться війна, коли обидва боки війни, як би сказати, втомляться. От втома настане. І це досить цікаво, коли обидва боки війни, тобто коли Україна втомиться і коли Росія втомиться, і тоді вже диватися нема куди, і треба домовлятися. Цікаво, а найголовніше, що у них є у хороших русських, так зробимо пальчиками, це те, що вони прирівнюють жертву і агресора. Вони прирівнюють хулігана, який зґвалтував і побив дівчину, і дівчину, яку зґвалтували і побили. Людину, яка нападає, і людину, яка захищається. Народ, який нападає, і той, який захищається. Ми рівні, ми однакові. І ми втомимось, вони втомляться, і все, і все, і тоді ми будемо домовлятися. Про слово «справедливість» не ходить у росіян хороших. Це досить е, цікаво.
Тепер є ще у мене роздуми, я інколи читаю соціальні мережі, дуже рідко, але інколи, ну, не ті, які мені пишуть, бо мені нема куди писати, але може буде колись, не знаю. Але я читаю реакцію людей на новини. От там новина, там от та новина позавчорашнього дня, коли оце бомбили Київ досить інтенсивно. І пишуть люди, давайте, мовляв, відповідати і будемо бомбити Москву, Ленінград. Оце мені дуже завжди подобається, тому що люди чому, ну, Петербург. Чому люди думають, що відповіді не буде. От чомусь, як і у росіян, до речі, ми кинемо бомбу на Варшаву чи Париж, чи на Берлін, кажуть росіяни і ставлять крапку. Ні! Берлін, Париж і Варшава, ну і будь-хто інший буде відповідати. Не буде так, що ви кинули бомбу, а всі сказали, ой, блін, у, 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 у НАТО теж є бомби. Так і тут. Не забуваємо, будь ласка, що в Росії, і я абсолютно переконаний, що ідуть таємні домовленості, завжди так бувало, є і буде. Розвідники десь зустрічаються на нейтральній території, і українці кажуть, передайте в Кремль, а, а росіяни кажуть, передайте на Банкову. Не забуваємо, що, наприклад, ті люди, які пишуть, може, вони живуть на лівому березі Дніпра. Або вони в Києві, або вони живуть на правому березі, але родичі у них на лівому. Ви не помітили, що мости все ще стоять? І в Києві, і в Запоріжжі, і по всій, по, по всім, по всій течії річки Дніпро. Можуть не стояти. І тоді ви до своїх родичів на лівий берег не поїдете, якщо ви киянин. І на правий берег не, не зможете з лівого. Тому я думаю, що ми вам будемо тут не бомбити мости, наприклад, чи щось іще. А ви за це не дуже інтенсивно бомбіть нашу столицю, першу і другу. І це, я думаю, якась є домовленість в цьому сенсі. Тому що дійсно мости цілі стоять, ну, за винятком Херсонського моста. Тому треба завжди думати перед тим, як говорити. Да, ми можемо розбомбити, я переконаний, і Москву, і Ленінград, і завдати великих жертв. Але, ну, що скаже Європа, і чи будуть нам і далі постачати ракети, Б П Л А чи запасні частини, коротше, не знаю. А, тому думайте все ж таки, не, не думайте, що тільки у вас є зброя, яка може долетіти до Москви, а, а у них є така зброя, що може долетіти до моста між лівим і правим берегом міста Київ. Тепер ще одна тема, яку я, значить, обдумав. І ця тема така про перших учнів. Ну, є таке, таке, такий вислів, що чому ти перший учень? Ну, тобто, а, приходить якийсь начальник і каже, нам треба м, навчитися вбивати інших людей.
І, і зграя людей стоїть, і серед цих людей якась кількість думає, ні, ну, мені не подобається вбивати інших людей. А якась кількість, один, два, три, зроблять крок вперед і скажуть, я готовий. Тобто оце перші учні, які біжуть поперед батька в пекло, як кажуть в Україні. От. І я вам скажу, чому я про це подумав, тому що коли була відлига в Росії дев'яності роки, і самий початок, самий, самий, самий початок нульових, то оці ліберальні цінності, повагу до інших, освіта, е, якісь такі речі, які притаманні просто нормальній людині, допитливість, а як там в Парижі живуть, а чому вони таке їдять, а, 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 а що було, яка участь Франції, наприклад, у Другій світовій війні, і, ну і так далі. Тобто, от. То дуже мало людей це підхоплювало з народу. З народу, да? Були інтелектуали, яких я знав, і деяких знав, деяких не знав, які про це розмірковували. Ми, ми, я, наприклад, з Боря Нємцовим дуже про це часто говорили, коли він був живий ще. От. І вони, вони це виступали, говорили. Коли ж настала, закінчилась відлига і, і почалось похолодання, людей, які почали говорити, давайте це заборонимо, давайте це заборонимо, давайте цього посадимо, давайте цих посадимо, давайте все, все позабороняємо. Таких людей море. Тобто, коли є нормальне життя, людей в Росії дуже мало, які підтримують це нормальне життя. А от коли настає час ненормального життя, коли давай заборонимо, ти не можеш ходити, ти не можеш дивитися, ти не можеш слухати, ти не можеш, не можеш, не можеш, не можеш, не можеш, то по, на випередки біжуть всі і кажуть, а давайте ще це, а давайте отут ще таке зробимо, а давайте отут це, а давайте цього посадимо, а давайте цього розстріляємо, а давайте цього вб'ємо. І я сижу, думаю, чому ж, коли, коли Росія йде від цивілізації, то більшість російського народу це підтримує. Коли ж Росія йде до цивілізації, чи намагається йти, чи робить якісь дуже непевні кроки, то людей, які кажуть, давайте туди підемо, там краще. Таких людей дуже мало. Просто обмаль. Тому це питання першого учня. Ну і останнє, що я хочу сказати, просто вчора читав Черчилля і зараз навіть занотував. Ну, нагадаю так коротко. Війна на... на, на її назвали Друга світова війна в, в, в цілому світі. Чому? Тому що майже весь світ був задіяний в цій війні. Ну, в першу чергу, це Європа. Очевидно, німці з росіянами напали на Польщу, і це почався відлік Другої світової війни в Європі. Ну, тому що після цього німцям війну об'явили і французи, і англійці. Ну, і якби в Європі все зрозуміло. Американці не, не хотіли воювати.
Американці як нація. Президент Рузвельт тодішній хотів, але він розумів, що не отримає підтримку в народі. І потім японці напали на Перл-Харбор, це такий, таке, таке база, база військово-морських сил на островах. І розбомбили дуже багато, і дуже багато шкоди принесли, і так далі, і так далі. Ну і тут вже нічого не, не вдієш, і треба, значить, починати війну. І тоді дійсно об'явив війну, Америка об'явила війну Японії, а, а, а Німеччина фашистська Америці. Ну там, коротше, це не цікаво. Цікаво інше. Реакція Черчилля, прем'єр-міністра Британії під час війни. І я пропоную вам, вам про це подумати. Я про це думаю з вчорашнього дня, навіть погано спав, тому що постійно думки якісь лізли в голову. Черчилль після нападу на Перл-Харбор. А, ну, у нього є Друга світова війна, за яку такий твір, ну, там його, його листи, його листування, його розмірковання, за що він отримав потім Нобелівську премію з літератури. Ну, слава Богу, здається, тепер ми зможемо перемогти. Тобто Америка вступає в війну, а вона не вступала, трошки допомагала Британії, давала якусь зброю, давала якісь там можливості. Але це було зовсім недостатньо для того, щоб вистояла Британія. І тепер Америка заходить у війну, і, значить, допомоги буде більше, і може вони відкриють другий фронт, а може вони тут до нас прийдуть в Британію, ми потім висадимося всі в Нормандії. Ну як це все було? Е, слава Богу, здається, тепер ми зможемо перемогти. У мене виникло питання, у мене виникла думка про паралель. І я подумав, це дуже цинічно, знов-таки повторюся. Слава Богу, ну можна так сказати, якщо б на моєму місці сидів би а, Черчилль, що Росія напала на Україну. Слабка, несильна Росія напала на теж не дуже сильну Україну, але коли стало зрозуміло, що вони не переможуть, коли з'ясувалося, що більшість країн цивілізованих світу, найбагатших і найрозумніших країн світу, вирішили допомагати Україні. І таким чином Росія не здолає Україну. Ми можемо говорити про Трампа, що він так допомагає, так не допомагає, так робить, але в принципі всі нормальні люди, нормальні країни хочуть допомагати Україні, тому що Україна стоїть на, на боці добра, а Путін стоїть на, на боці, де стояв свого часу і Гітлер, і Муссоліні, і Сталін, і, і Мао Цзедун, і так далі, і тому подібне. І люди не хочуть більше таких мати керівників будь-де на земній кулі. Тому Дуже цинічно, да? З одного боку, ну, ми помираємо, я почав з цього, що загинуло десятки людей. А з іншого боку, якби ми дали би Росії підсилитися, оговтатися, якби світ продовжував бізнес as usual, тобто бізнес нічого іншого, то вони би були би міцніші, сильніші, і що би ми потім з ними робили через три, п'ять, десять, п'ятнадцять років, не зрозуміло. А так, може, ми дійсно їх подолаємо, і може, а, може щось з Росії буде. Ну, з Росії нічого доброго не буде впродовж <laughs> ближчих п'ятдесяти-ста років. Але принаймні ми їх послаблюємо. І це важливо. Тобто, бачите, буває так, що розбомбили Перл-Харбор страшенним чином, а Черчилль задоволений, тому що тепер кількість людей, кількість країн, які проти варварства, стає більше, і потуга стає більша, і сил стає більше. І це дає шанс перемогти оце зло, яке панує зараз. Тоді воно панувало в Берліні, зараз воно панує в Москві, да, і по всій Російській Федерації. Власне кажучи, все, що я хотів сказати, я вже сказав, і бажаю вам всім всього найкращого, на все добре. Завтра вихідні, це у вас, а у мене завтра робота на телебаченні, але я все одно спробую вам щось розповісти, якщо вам цікаво це чути, а якщо вам цікаво, то, кажу, треба вас закликати підписуватися, дивитися, там щось іще робити. Ну, коротше, звертати увагу. Пока.